В перший рік участі Закарпаття у проєкті готовою до інвестицій у бібліотечну сферу виявилась тільки Виноградівщина. Наступного разу вже три, й тепер чотири райони – Березнянський, Свалявський, Мукачівський та Ужгородський.
Знаєте, дуже важко йде підготовка з приводу того, що це ж все ж таки економічна ситуація не дуже дозволяє сьогодні проводити ремонти, підводити, міняти електрику, підводити інтернет-мережу. Ну, але на сьогодні питання вирішується. Взагалі-то голови райдержадміністрації так сприйняли і ну, нормально сприйняли це питання і розуміють його, його необхідність і намагаються надати допомогу. У всякому разі, всюди на сьогодні є такі дані, що всюди вже проводяться роботи для того, щоб до першого травня бути готовими прийняти техніку.
У четвер ось нещодавно була в нас така масовий захід, який називається «Літературні дебюти», і ми вже провели таку скайп-зв'язок між тими районами, які вже працюють в бібліомості не перший рік. І хоча було наголошено, що закінчується ваш робочий час, ви можете бути вільні, але вони все ж таки досиділи до кінця, до сьомої години. Сказали, що це дуже цікаво, вони приймали активну участь.
Для районних, міських і надто сільських бібліотек участь у транскордонній ініціативі – це задоволення давно визрілої потреби йти в ногу з часом.
Хоч у нас недавно працює пункт вільного доступу до мережі інтернет, але користуватися ним багато дуже охочих. У нас бібліотека розміщена в самому центрі села. Користуються інтернетом всі учні, студенти, вчителі. Швидко, для них це безкоштовно, швидко, з економією часу вони знаходять собі відповідну інформацію.
Для десятьох переможців проекту організували тренінг. Це бібліотекарі Рахівщини та Іршавщини, котрі виграли грант у дві тисячі одинадцятому. Торік їх навчали правилам користування одержаною технікою, а нині заохочують увімкнути не якийсь прилад, а власну фантазію, що суттєво допоможе бібліотеці розширити коло користувачів.
Наша бібліотека також прийняла участь у благодійній акції завдяки співпраці із організацією Червоного Хреста в нашому місті. Основною метою цієї акції було зібрати кошти на операцію для хворої дитини. Проводилася широко підтримка акцій в соціальних мережах, де ми є зареєстровані, нас, нас можна знайти. Ми маємо, ми створили свій блог. Кожна сільська бібліотека також веде блог і зареєстрована в соціальних мережах.
Програма «Бібліоміст» – це не доброчинність для всіх і кожного. Кажучи образно, це ще одна історія попелюшки, бо ж допомагають саме тим установам, у яких обмежені фінансові спромоги, проте значний людський потенціал. Активним і креативним, відданим роботі й спраглим змін на краще, керівницям книгозбірень вручили сертифікати Закарпатського регіонального тренінгового центру для бібліотекарів.